Привіт, друзі! Сьогодні ми з Алісою відправляємося на сусідній острів Ко Лан. Зараз приїхали на пірс Баліхай. Нам потрібно купити квиточки в касі. І на паромі пливемо, йдемо на сусідній острів. Зараз я розберусь, де каса, і вам більш детально все розповім. Так, каси немає. Мені сказали, що готівкою проплачуєте на паромі. Ми з Алісою приїхали просто впритул. У нас одна хвилина, але я знаю, що пароми не відправляються прям вчасно, хвилина в хвилину. Тож у нас одна хвилина добігти зараз до парома по ось такому довгому коридорі. Трішки довго збиралися вранці. Я такого страшенно не люблю, але вже є, що є. Зараз ми будемо відправлятися на паром, який йде в 11. Об 11 був паром о 8, о 9, об 11 наступний під час дня. Але 2 години гуляти тут чекати не хочеться. Тож летимо, щоб встигнути на цей паром. Можна також замовити собі швидкісний човен, це буде набагато швидше, але й дорожче. Щоб доїхати до острова, нам потрібен паром, я думаю, ото він і є. Давай, Аліса, скоренько, щоб ми встигли. Так, думаю, що це він і є.
แต่ไวออกไวนะครับ ลงเรือไปแล้วนะครับ อย่าลืมมานะครับไปอยู่ที่ใจเขาไปหยิบกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ
Excuse me, Tawayen?
No.
No?
หน้าบ้าน 1 o'clock next time.
Where Tawayen? Oh.
You can take taxi again.
І це є один?
Yeah. Так, на острові є два пляжа. Набан і Таваєн. Ми хотіли на Таваєн, тому що він найкращий для купання і для відпочинку. Але мені сказали, я коли збиралася Їхати, я подивилася розклад паромів, і мені сказали, ну, я побачила, що об 11. Коли я прийшла, мені сказали, що на Таваєн буде аж в годину дня паром. Але можна цим паромом, що стояв, який їде на інший пляж, також доїхати, там просто взяти таксі, і таксі перевезе на інший пляж, на Таваєн. Тож ми вирішили, щоб не чекати до години дня, їхати цим паромом, а там просто за 20 бат на таксі переїдемо на інший пляж.
О, дивись, папа Україна.
Прапор України майже. Аліса побачила жовтий та блакитний кольор і каже: прапор України. Повний паром. Людей багато, все заповнено. І от ми пливемо на острів. Йдемо на острів. Так, що він йде, що він не пливе. Квиточок на паром коштував 30 бат. І для дорослого, і для дитини одна ціна, одна вартість. Тож ми заплатили за Алісою 60 бат за проїзд на паромі. Ходімо. Так, давай. Давай ручку. Опа, thank you. Так, давай, скоренько.
Боюся стрибати туди.
Боїшся стрибати? Так, людей тут чималенько. Йдемо шукати таксі. Я щойно запитала, нам сказали, що рухатися далі в цьому напрямку.
О, тут є автомати, бачиш?
Ага. Ось тут таке справжнє острівне життя. І фрукти, і їжа, і крами.
Гарний храм такий. Можливо, як будемо їхати назад, то погуляємо, тут зайдемо. Так, ось і таксі. Таксі виглядають ось так. Вони одну машину завантажують всіх і по 20 бат за квиточок за кожного. Ну, я думаю, за Алісу я так само платитиму 20 бат, як і за дорослого. Ось нехай заходять всі, а потім в наступній ми з Алісою вже поїдемо. О, тут всі люди будуть сидіти. Ми сідаємо аж в край, ось сюди. Так. Тут величезна кількість парасольок, шезлонгів, але всі ось так дуже щільно один до одного. Величезна кількість людей на пляжі.
І пасюки, куки, пасюки.
І парасольки є, так. Ось така зона для купання, куди не запливають ні човни, ні водні мотоцикли, щоб люди спокійно купалися, не хвилюючись, що на них хтось зараз наскочить. Вода дуже гарна, прозора, прозора. Я не бачу сенсу брати цей шезлонг, тому що залишати речі ось там далеко, де така величезна кількість людей, мені трішки якось, ну, скажімо так, страшно. А якщо ми залишимо тут і просто покупаємося тут, а потім будемо вирішувати, що робити далі, то це буде найкращий варіант. Правда, Аліса? Ой, ну водичка тут прозора, прозора, дуже гарна, чиста, тепла. В порівнянні навіть не стоїть з містом, з Паттайєю, там, де ми купалися кілька днів назад з Алісою. Ну і, звісно, чистіше, ніж в Дананзі. Класно. Дуже тепла вода. Так, а оце пірс на цьому пляжі. І саме сюди ми планували приїхати одразу. Зразу приплив на пірс, вийшов і ти вже на пляжику знаходишся. Але нічого, 20 бат ми заплатили за таксі. То невеликі гроші, до речі, за Алісу не взяли за квиточок. Вона сиділа у мене на руках, тож я лише за себе оплатила. І це вже добре. Ну що ж, ми трішки покупаємося з Алісою.
Намагалася записати вам таймлапс, але навряд чи, мабуть, щось вийшло. Ну, якщо щось вийшло, то хоч трішки, то вставлю вам ці кадри, то хтось влізе, мені стане перед камерою, то хлопчик якийсь прийшов біля камери, почав щось копати. Тож, <laughs> не знаю, вийшло, що попало, вийшло. А насправді, що дуже сильно дратує, ну, те, що величезна кількість людей, це одна справа, а те, що постійно хочуть сфотографуватися, стають поруч і просто з тобою фотографуються. Ми з Алісою скупалися, і до нас підійшли хлопці, давайте з вами сфотографуємося. Чому, навіщо зі мною фотографуватися? Я купаюся собі, відпочиваю. Ну, люди, ви в своєму розумі. Багато індійців. І саме вони себе отак трішки безпардонно поводять. От щойно навіть проходив чоловік, вмикнув відео на телефоні відео, я бачу, що він йде, знімає себе, але я бачу, що він знімає мене насправді. Ну, я також знімаю людей, але я не намагаюся на комусь фокусуватися. Я вам загальну панораму знімаю, загальні кадри.
Мам, я вже отут купала.
Отут дуже багато людей. Ми зараз хочемо прогулятися трішки пляжиком, бо ми як тільки зайшли, одразу там і пішли купатися, бо дуже було спекотно. Зараз трішки хмарки знайшли. І вже не так спекотно, вже можна хоч по пляжику прогулятися. На шезлонгах я взагалі не бачу сенсу там зупинятися. Ну, можливо, коли сонце пече, тобі хочеться сховатися, то так. А ти купаєшся біля моря, твої речі аж там лежать, можливо, якщо компанією, то це одна справа.
Іде.
А якщо самі, і я так, ми пішли купатися, і я постійно поглядала на наші речі, тому що така кількість людей, тільки й дивись, щоб твої речі ніхто не потягнув. Вон, дивіться. Море гарне, тепле, чудове, пісочок дуже дрібнесенький і класний, але така велика кількість людей, що я не бачу сенсу сюди приїжджати. Ніби у нас в Дананзі. Увечері, коли виходять всі на пляж. І тут така величезна кількість індійців, що тут навіть на їх фоні і русня губиться, якщо чесно. Я їх тут навіть і не бачу, і не чую.
Тут велика кількість різних атракціонів.
Banana boat. Banana with baby. Jet ski with baby.
How much банан?
Banana, banana.
300 бат.
You and baby 500 baht.
Угу.
Yeah, you and baby.
Окей.
Yeah.
На банані. Ну, тут можна пониряти.
You want dip, no dip, up to you.
No.
Okay, no, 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 no dog, no go down. Yeah.
Що таке?
Two baby 200, you are 300.
Thank you so much.
Тата, що?
Huh? Banana, banana, banana.
Розказував, що можна на банані покататися. Навіть.
Slowly. Bodyguard go with you, madam. Don't worry, don't scare.
Thank you so much.
Yeah. What's your name, my friend?
Як тебе звати, скажеш?
<laughs>
No. Thank you so much.
Okay, thank you so much.
А навіть таких маленьких дітей готові катати на банані. Ну, насправді це навіть трішки насторожує. Можна і водні мотоцикли взяти покататися. Там у нього було в прайсі, я не запам'ятала скільки. Величезна кількість цих бананів, величезна кількість людей. Ну, насправді мені ось так і навіть і некомфортно, дуже багато людей. Ко Лан – це острів, на якому навіть живуть люди. І ця частина острова, цей пляж, це туристичний, він сюди приїжджають туристи просто відпочити на пляжі, порозважатися, повідпочивати. А ось той перший пірс, на який ми одразу приїхали, та частина острова, то там заселений, там будинки. Ми проїжджали на таксі, я навіть дитячий садочок бачила. Ну, тобто острів живе повноцінним своїм життям. Ну і, звісно, на цьому острові, як і в місті Паттайя, все направлено на туризм. Всі хочуть заробляти гроші. Тож і така величезна кількість різних атракцій для людей, тому що люди приїхали, хочуть відпочити, хочуть витратити гроші, а тайці хочуть на цьому заробити. Чому би і ні? Я знаю, що тут є і готелі, тут можна і зупинитися на декілька днів, якщо у вас є таке бажання. Тут ось ми зараз йдемо по набережній, є різні заклади харчування, кафе, ресторани, можна щось перекусити. Ми поки що з Алісою ще не зголодніли, ми з собою брали перекус, тож вже перекусили, але можна так глянути задля цікавості, які там ціни і що взагалі можна тут придбати.
До речі, я не пам'ятаю, чи сказала вам вартість оренди шезлонгу 100 бат. І от знову підійшов чоловік і можна з вами сфотографуватися. Ну от чого б це я на пляжі фотографувалася з чужими людьми? Мені це трішки дивно. Напишіть вашу думку, ваше якесь ставлення до цього, тому що мені трішки це не зрозуміло. Навіщо мені фотографуватися з чужими людьми на пляжі в купальниках? Для чого? Я розумію, якщо там, ну, бувало таке, ми подорожували багато, що просили в якихось місцях туристичних, так, місцеві запитували, чи можна з нами сфотографуватися, там, коли ми в Далат, наприклад, їздили в тому ж самому В'єтнамі, на фоні чогось гарного, ну, море також на фоні гарного сфотографуватися. Але, ну, мені здається, це точно не те місце, де варто з чужими людьми фотографуватися. Навіщо? Ми навіть не знайомі, він просто підійшов. Одне діло, якби ми поспілкувалися, і йому стало цікаво, і він там на пам'ять сфотографуватися, <laughs> записати це. Ну, я взагалі трішки, трішки цього не розумію. Якщо вони в такому сенсі, типу, сфотографуватися і почати мене клеїти, то, можливо, це як один із варіантів, але, ну, я зовсім не налаштована, здається, на таке. Я йду собі по пляжу, гуляю, прогулююся з дитиною. Ну, от мене це дратує. Так, ми пройшли вздовж цього пляжика. Тут ніби більш спокійніше таке місце, тож вирішили тут з Алісою покупатися, ще трішки покупаємося і підемо, пройдемося по набережній, подивимося, що там в кафе, можливо, якісь сувеніри там продають, подивимося, позаглядаємо, скажімо так, самі і вам покажемо. Так, ми з Алісою вже накупалися, щось вона засумувала, трішки не в настрої. Ми вирішили щось подивитися, що можна тут поїсти. А тут ціни такі недешевенькі. Так, всякі різні лобстери, нам щось простіше потрібно. Так, тут том-ям по 350 бат. Це нічого собі. Це в рази 3 дорожче, ніж можна навіть в Бангкоку купити. Пад-тай можна за 100 бат взяти. І десь я ось смажений рис бачила, також маленька порція за 100 бат можна взяти. Так, тут
Мама, мама, дивись.
дивлюся, хто там? Дівчинка, русалка намальована.
Ні, оце одіся, Ельза.
Ельза. Так, окуляри, тапки, шляпки, як завжди. Такого повно. Так, щось тут можна подивитися.
Якась їжа є. Так, ось тут якийсь такий цікавенький ресторан, тут страви із креветками багато чого, рибка є всяка різна, але я хочу паттай. Паттай – це така тайська страва, вермишель рисова, спеціально вона там готується або з креветками, або зі свининою можна. Ну, том-ям я б також могла з'їсти, але Аліса не буде їсти. Я б замовила одну порцію паттая, і ми б з Алісою вдвох наїлися з головою, бо вони великі порції, я сподіваюся, завжди так було роблять. Так, ну тут нема і тут задорого. Так, 150-200 бат. Ну, є деякі страви по 100 бат. Так, велика набережна, вздовж якої розташовані кафе. Тут і їжу продають, і різні фреші, і кокоси. До речі, кокоси по 60 бат. Це майже 2 долари. У В'єтнамі я не хочу долар платити за кокос, тому що можу <laughs> придбати за півдолара. І ну, це занадто дорого. Це країна, в якій ростуть ці кокоси. Смачні, так, тут зелені кокоси порівняно з В'єтнамом. У В'єтнамі коричневі смачніші, але 60 бат – це занадто дорого. Ну, це туристична ціна. Так, ось тут, в принципі, ціни більш-менш тут смажений рис з морепродуктами 120 тисяч, з креветками 120, зі свининою 89, з куркою 89. Це дешевше, ніж я там зустрічала. Можливо, тут не паттай є. Дуже багато різних страв. Але якщо не буде паттайя, то візьму смажений рис. Тут дуже багато пляжного одягу продають, різні парео, купальнички, окуляри, тапки, це такі зрозумілі речі. Так, я замовила паттай з курочкою, щоб Аліска поїла, бо вона щось зовсім немає в неї сили. Так, Аліска, спадки хочеться вже. Навіть і купатися вже не хоче. Чекає, поки прийде наш паром, <laughs> щоб уже їхати додому. Втомилася, накупалася, багато купалася, години дві купалася в морі. Тож водичка забирала всі сили. Так, нам принесли наш паттай. Це вермишель рисова з росточками. Я навіть не знаю, це здається, сої, Сюди додається арахіс і ось все взбризкується лаймом. Я замовляла з курочкою, тут м'яско досить чималенько, там і цибулька, тофу я бачу є. А горішки посипаються сюди, на вермишельку, Аліса. Ні? Ти будеш так їсти? <laughs> Ми з Алісою наїлися, нам було смачно, правда, Аліса? Смачний був паттай. Паттай – це традиційна тайська страва. Я там смажений рис можу і сама приготувати, або у В'єтнамі, а ось паттай я не приготую, і у В'єтнамі не спробую, не скуштую. Це ось лише Таїланд. Я би з великим задоволенням ще б том-ям спробувала, але то може вже в Бангкок, коли ми приїдемо, бо ми в суботу виїжджаємо з Паттайї, переїжджаємо в Бангкок, одну ніч переночуємо, я вам вже розповідала в попередніх влогах, але хто нещодавно доєднався та не знає, то ми будемо в неділю вилітати з Бангкока, то щоб не мати собі клопоту ще в неділю з самого <clears throat> рання добиратися з Паттайї до Бангкока, щоб не нервувати, щоб потрапити на літак. Тож краще ми одну ніч переночуємо в Бангкокі, тим більше Бангкок ми любимо. Ми коли сюди їхали, то взагалі так досить все проїздом відбулося. Ми швиденько з аеропорта в автобус і потрапили сюди. Тож хочемо один день побути в Бангкокі. Можливо, там нашими друзями ще пересічемося, вони мають також бути по справах в Бангкокі. Друзі з Пангана. У нас там багато друзів, то ми коли їхали, всім написали, що будемо в Таї, можемо зустрітися, хто планує в Бангкок. Одні наші друзі відгукнулися, що планують на днях, але от ще вони не купили квитки, ще точно не знають, коли будуть. То є велика вірогідність, що ми не пересічемося, але було би добре зустрітися з нашими гарними друзями. Так, і ще в мене є дуже гарна новина, якою я хочу з вами поділитися. Це те, що мені Женя написав ось щойно повідомлення, що ми отримали візи у В'єтнам на наступні 3 місяці. Ура! <laughs> Саме задля цього ми сюди приїхали, для подальшого перебування у В'єтнамі. І це ми робимо що 3 місяці. Потрібно виїхати за кордон, за межі В'єтнаму, подати документи на візу. <clears throat> Ми це зробили в понеділок. Перший робочий день тижня, Женя подав всі документи, і от сьогодні ми вже отримали візу. Ну і ще хотіла би сказати, бачу, що на пляжі зараз 3:15, здається, 3:20 вже. Значно зменшилася кількість людей, їх стало набагато менше, не так багато, як було, коли ми одразу приїхали, бо то взагалі була Багато, ну вже не так, Аліса, багато, як було, як ми тільки приїхали. Тоді був взагалі пік. І що хочу сказати, нібито острів гарний і пляж гарний, але от один раз приїхати, подивитися, покупатися в гарній водичці і, мабуть, на цьому і все. Якби я жила постійно в Паттайї, я би сюди не їздила. Я знаю, що, здається, є ще якісь острови, на які їздять, возять і так далі. Я знаю, якісь екскурсії є. Тож можна було б ще якісь інші острови подивитися. Ми зараз з Алісою хочемо ще трішки покупатися.
Йдемо купати.
І я собі так планую, що на 5-ту годину вечора на паром ми поїдемо. Бо останній крайній звідси о 5-й годині вечора відпливає з того пірсу, на який ми прийшли, з того пірса о 6-й відпливає. Хоча Алісі був такий настрій, вона вже хотіла їхати звідси. Я її вмовила ще трішки покупатися, тож вона пообідала, трішки сил набралася і погодилася ще покупатися.
Так.
Так, йдемо ще покупаємося. До речі, ми коли були, пісок був сухий, а зараз весь пісок на пляжі мокрий. Рюкзак, наплічник доведеться поставити на тапки, щоб він не намок. Так, і підемо ще покупаємося. Вон стоять два пароми. Зараз 13:30, мабуть, о 4:00 один поїде, а інший поїде вже о 5:00 звідси, яким поїдемо і ми. Так, ну що ж, 16, майже 30, 23, 16:23. Ми йдемо на паром, паром вон там стоїть, і вже два рази він гудів. Тож я хвилююся, щоб він не поїхав раніше, ніж 5 годин, бо щось він зарано почав гудіти, зазвичай там за 20, за 10 хвилин до відправлення він гудив, а це ось щойно гудів. Я ще планувала, що ще хоча б хвилин 20 побудемо на пляжику, але щоб нам знов не довелося їхати на той пляж і з того пляжу відправлятися. Тож ось такий день ми з Алісою сьогодні провели тут на пляжі. Гарно. Правда, Аліса? Сподобалося Алісі? Сподобалося нам. <laughs> Накупалися, цілий день купалися. Разів 5 мене намагалися склеїти. <laughs> Не на той пляж приїхали. Ну, я тут знала, що ми їдемо не на той пляж. Трішки такі в нас були пригоди, але це і є життя. Тож, гарний день, і я задоволена, що ми сюди приїхали. Але кожного дня я сюди не приїжджала, якби ми жили отак на постійно в Паттайї.
Дивіться, шезлонги тут просто вони один до одного щільно. Я навіть не знаю, як там відпочивати, лежати, як в тебе постійно хтось на голові товчиться. Це взагалі капець. Немає сенсу його брати такий шезлонг для відпочинку, бо там відпочинку не буде ніякого.
Нам тут і прямо.
Так, нам туди дорога на пірс.
Там ви.
Так, ну що ж.
Нас балон чекає.
Паром, ще один гудок. Так, вже йдемо. Ось люди йдуть, то й ми вже поспішаємо. Буває острів Ко Лан. Давай руку. Що, я ж кажу, чекай мене. Так, давай, дядя тобі допоможе. Дядя допомагає. Угу. Ходімо.
І оце отут, сюди і тут.
Можливо, ходімо далі, інш.
Не отут.
До речі, паром відплив на 20 хвилин раніше, ніж в розкладі має бути.
Так.
І он люди бігли, бігли і не добігли. І не встигли. Добре, що ми з Алісою почали заздалегідь збиратися, так, Аліса?
Так.
І прийшли. Щось в них з цим розкладом взагалі тут не дуже. Що вранці сюди не було на 11-ту цього парома, що зараз він відплив на 20 хвилин раніше. Ось такою у нас вийшла сьогодні прогуляночка. Будемо завершувати це відео, цей влог. І дуже вдячні вам за перегляд. Якщо вам сподобалося сьогодні з нами подорожувати, то чекаємо від вас вподобайку, коментар під відео і не забудьте підписатися. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.